В сільських школах активно проводиться підготовка до нового навчального року. У Березовій Рудці зроблено дах, косметичний ремонт та завершують відмостку. Докладніше Леся Повшедна.
Проведено ремонт покрівлі даху, замінено близько 700 метрів квадратних шиферу. Адміністрацією школи розроблено проект, за яким мають бути виділені спонсорські кошти на заміну решти покрівлі, а це ще 1800 метрів квадратних. Завдяки утепленню спортзалу навчальний заклад скоротив споживання газу на 20%, а це близько 10 тисяч гривень в місяць. Утеплення даху проводилося за рахунок відділу освіти та орендарів земель. Зараз усі сили покладено на будівництво відмостки.
Тому що там досить була загрозлива ситуація, велика площа поверхні даху, вода вся під час дощів або танення снігу, вона потрапляла під фундамент, і це частково приводило до осідання і навіть початку такого незначного вже руйнування будівлі. Тому було прийнято рішення зробити капітальну відмостку. І, власне, ви бачили сьогодні десь через там 2 години вона вже буде закінчена.
У класах проведено косметичний ремонт, пофарбовані парти, дошки, вікна та підлога.
На два етапи розділили підготовку навчального закладу. Перший етап, який закінчився до 1 липня, це підготовка навчальних класів була закінчена. І ось з 1 серпня почали підготовку таких загальних приміщень, це коридорів, вестибюлю, зовнішня школа, там, які у нас були де неполадки, то от зараз якраз ми це закінчуємо.
В майбутньому після завершення будівництва водопроводу в школі планують посадити фруктовий сад. При станції юних натуралістів працює гурток бджільництва. На території загальноосвітнього закладу розміщено три вулики. В подальшому їхню кількість планують збільшити, адже дітям подобається працювати на пасіці.